Росія атакує Сумську область. Українські війська стримують наступ, але ціною втрат. Політики та військові публічно заявляють, ми були не готові. Фортифікації до слабкі, командування роз'єднане, рішення суперечливі. То чому Сумщина знову стала легкою ціллю для ворога? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Народна депутатка Мар'яна Безугла опублікувала допис, що викликав хвилю обговорень. Вона натякає на те, що влада та військові буцімто свідомо здають Сумщину. Наші генерали і обласні військові адміністрації так списують майно. Не були підготовлені лінії оборони? Так хто ж це доведе, вони вже у росіян. Не готові бригади тікають, так вже ж відступили. Ідіть на окуповані території і досліджуйте, чи тікали і чи були готові. Член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Рахманін підтверджує, ситуація критична. Оборонні споруди в Сумській області будували на швидкоруч і під обстрілами вже коли Збройні сили України відходили з Курської області. Каже, що хоч і не об'їздив усе прикордоння, але де був, укріплень не побачив. Раніше українські військові пабліки поширили кадри окопів на Сумщині і розкритикували їх. Мовляв, окопи без захисту від дронів. Фактично непридатні до сучасної оборони. При цьому вартість робіт – двадцять мільярдів гривень. Журналіст Юрій Бутусов додає, росіяни наступають на Суми, бо там немає надійної оборони. Каже, в армії Росії краще управління, більше дронів, а от наша логістика нічим не захищена. Та є і протилежна думка. Військовий аналітик Олексій Гетьман стверджує, що росіяни пройшли лише першу лінію оборони, бо це найбільш слабка ланка. Проте далі вони очікувано пригальмували. За його словами, просування в бік Сум практично захлинулося, і апокаліптичні сценарії не виправдалися. У будь-якому разі, проблеми армії не лише в оборонних укріпленнях. Американський доброволець Раян Олірі, командир роти у складі п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних, заявив про вихід підрозділу зі складу Збройних сил України. Причина – командування. Ми втратили більше людей через погане керівництво і радянське мислення, ніж від прямих дій Росії. Офіцерський корпус України поводиться як кастова система недоторканних або армійських князів. Каже, некомпетентні офіцери уникають відповідальності і просуваються по службі, бо мають зв'язки. Командир третього армійського корпусу Андрій Білецький теж критикує підхід командування, особливо щодо навантаження на бійців. Каже, одна бригада утримує фронт у шістдесят кілометрів, хоча має максимум п'ятнадцять. При цьому людей достатньо, але розподіл неефективний. Люди з досвідом не там, де потрібні. Через це гірше всім – і піхоті, і командуванню. Нагадаю, що командир батальйону сорок сьомої механізованої бригади Олександр Ширшин ще у травні подав рапорт через безглузді накази командування на Курському напрямку. Він звинувачував верхівку у невиправданих втратах людей. А нещодавно повідомив, що за результатами службової перевірки його назвали недисциплінованим. Знайти недисциплінованого комбата легше, ніж змінити підходи і уникнути критичних ситуацій, підсумував боєць. На Сумському напрямку ситуація залишається напруженою.
Але проблема не лише в росіянах, проблема в нашій системі. Попри це, Сумщина тримається. Але якою ціною? Друзі, коментуйте почуте в коментарях і підписуйтеся на канал.
Командир Магури подав рапорт на звільнення після серії провальних рішень керівництва. Він відкрито звинуватив генералітет. До критики приєдналися офіцери, аналітики і воєнкори. На цьому тлі нові бої, удари по окупантах і проблеми на Покровському напрямку. Друзі, з вами Ангеліна Швець, і ви дивитесь «Фабрику новин», де ми показуємо правду навіть там, де інші мовчать. Підписуйтесь, щоб бути в темі. Командир батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Олександр Ширшин заявив про невиправдані втрати особового складу та критикував керівництво за, як він висловився, дебільні задачі. У зв'язку з цим офіцер подав рапорт із проханням звільнити його з посади. Все це він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук, відверто заявив, цитую: «Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні – догани, розслідування, накладання стягнень. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано, сподіваюся, мене знімуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам, вказав воїн. Усю цю ситуацію із Ширшином прокоментував інший офіцер, старший лейтенант Сил оборони України із позивним «Алекс». У власному дописі наголосив, що історія з комбатом сорок сьомої О М Б Р одна з багатьох, бо, на превеликий жаль, такі ситуації – це буденність. Це одна з причин наших деяких проблем. З цього і витікають безглузді втрати, бо інколи таке відчуття, що село чи посадка – це стратегічний рівень, адже цим чомусь опікуються вищі органи військового управління, зазначив офіцер Плюс. Водночас воєнкор Юрій Бутусов вважає, що слова комбата Ширшина – це знак протесту проти некомпетентних рішень українського командування на Курщині. І це важлива подія в армії та суспільстві. Бутусов, зокрема, розписав детально протест командира Магури. Послухайте. Про що йдеться? Ми бачимо прямо зараз по відео біля села Тьоткіно, які ворог викладає зі своїх дронів. Спроба атакувати колонами техніки в лоб під спостереженням та ураженням російськими дронами призводить до значних втрат техніки та людей. Поставлені завдання не завжди відповідають можливостям військ, рельєфу та елементарній тактиці. Недооцінка військовим командуванням загрози дронів призводить до провалів в інженерному забезпеченні, захисті техніки та людей, грубим помилкам у плануванні та застосуванні військ. Політичне завдання вести бойові дії на території ворога, яке поставлено ставкою, погано організовано та сплановано на оперативному та тактичному рівні. І ніхто не намагається зробити висновки та навчитись, а навпаки, продовжують повторювати ті самі помилки багато разів, не рахуючи втрат, вказав Бутусов.
І вважаю, що відверте висловлювання і буквально крик комбата Олександра Ширшина заслуговують на офіційну оцінку. Подальші дії на Курщині мають плануватись тільки після проведення After Action Review. Чесність та інтелект офіцера заслуговують не на звільнення, а навпаки підвищення у посаді, підсумовує воєнкор. У Генштабі вже відреагували на заяву командира Ширшина. Відтак створено робочу групу для всебічного вивчення обставин, викладених у публікації командира підрозділу сорок сьомої О М Б Р у соціальних мережах, заявляє Генштаб. Окремо детально буде проаналізовано накази та розпорядження, що надходили з різних рівнів військового управління на предмет доцільності прийнятих рішень у бойовій обстановці, що склалася. А далі покажемо вам, як бригада Магура гатить техніку противника. Ось дивіться, на російській території ворожа гармата Д тридцять знищена силами сорок сьомої окремої механізованої бригади. Зазначається, що ця гаубиця гатила на дванадцять кілометрів вглиб Сумщини. Тепер уже ні. А це авіація Зе Ес У продовжує трощити логістику росіян у районі Суджі. На кадрах знищення переправ путінської армії, мінус техніка і російські чоботи. Соратник руху «Антисмерш» спалив машину військового окупанта в Джанкої. Наш друг і брат спалив машину військового окупанта, який приїхав порядки наводити до Криму. Незабаром ми робитимемо це ще частіше. Виклали це відео і написали на сторінці руху. І до інших відтинків лінії фронту. На Покровському напрямку відзначено рух зе ес ер еф у бік Миролюбівки у районі Мирнограда. Особливу увагу привертає ситуація навколо Новоекономічного. Там підрозділи противника наступають з двох напрямків, прагнучи сформувати тактичне оточення, так званий мішок в районі Єлизаветівки. Костянтинівський напрямок. Тут днями загарбники змогли дотиснути та встановити контроль над Новою Полтавкою. Зараз ситуація зміниться кардинально, противника звідти вибито. Хоча російські воєнкори на випередки кричать і показують побєду і кілька фотографій підняття триколорного шмаття, зараз їх там немає, стверджують українські захисники. Загалом логістика на Костянтинівському відтинку зараз дуже проблематична. Кремлівські армійці намагаються вибивати еф пі ві-дронами будь-який транспорт. Надскладною залишається ситуація в Богатирі. Попри те, що більшість районів вдалося зачистити від армії ер еф, обстановка продовжує бути напруженою. Населений пункт прориваються Д Р Г, ті росіяни, що відійшли, тепер б'ють по шляхах і зривають нашу логістику. А як ви вважаєте, черговий розголос і скандал – це сигнал для змін у військовому керівництві чи поодинокий голос, який просто заглушать? І чи достатньо армія вчиться на своїх помилках?